Психологічна підтримка дітям. В обласній дитячій клінічній лікарні відкрили Центр ментального здоров'я. Тут сім'ї з дітьми можуть безоплатно отримати психіатричну та психосоціальну допомогу. Центр створений у співпраці обласної влади та міжнародної організації Caritas Czech Republic в Україні. Приміщення капітально відремонтували та облаштували сучасним медобладнанням.
Ще минулого року, коли ми шукали, які проекти ми будемо робити в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми пос-, ми дуже гарно скоординувалися з регіональною координаторкою всеукраїнської ментальної програми «Ти як в Україні», саме в Закарпатській е, області Таїсії Семочко. І вона нам отак розповіла трошки і порадила, що давайте розглянемо саме це питання, оскільки психологічне здоров'я, ментальне здоров'я українців від молодшого до найстаршого є дуже важливим в даний момент часу. Власне, так ми і розпочали нашу діяльність, наші плани, відвідали різні центри, взіркові центри ментального здоров'я, котрі існують в різних областях України.
Центр розташований у відремонтованому крилі лікарні. Його створили спеціально для надання психологічної допомоги дітям. Тут працюватиме мультидисциплінарна команда фахівців, яка надаватиме послуги в рамках пакету медичних гарантій.
Ми перша лікарня, в якій в штаті Центру ментального здоров'я будуть працювати логопеди або терапевти мови і мовлення. Так, тому що багато дітей з аутизмами кращий набагато результат, коли працюють, крім психологів, психіатрів, інших спеціалістів, ще й логопеди. Штати укомплектовані, і з понеділка приступаємо до роботи.
Юним пацієнтам надаватимуть допомогу психіатри, психологи, логопеди, медсестри та інші фахівці.
Всі інші спеціалісти будуть е, залучатися в процесі роботи. Скоріше всього, треба буде додатково невролог, щоб працював, а там далі зорієнтуємося. Е, є пацієнт і є якість надання допомоги пацієнту. Якщо в процесі роботи центру виникнуть потреби в інших спеціалістах, звичайно, ми будемо переводити в штат центру інших спеціалістів.
Центр ВОДКЛ – один із чотирьох в Україні. Нині ним опікується міжнародна організація «Карітас». Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.